Всім привіт! Нарешті я дісталась до камери, бо я трошки прихворіла останнім часом, тому я не знімала маленькі включення, а вирішила вже повишивати і зняти все таким одним відео про те, що я зробила за цей час. І, як я й обіцяла в минулому відео, я починаю з фініша. Я закінчила портрет Кремусика і вже, ну, можна сказати, оформила, якщо це можна так назвати. Він ось так от у мене висить на стіні. І всі портрети своїх пухнастиків я планую оформлювати так само. Мені дуже-дуже подобається те, що вийшло. І милуюсь цим портретом кожен день. Ще покажу вам далі наближені кадри. Поки мої вухасті тут жують, чхають і хрюкають під рукою. І у нас сьогодні, в принципі, непогане освітлення, тож можу вам нормально все показати. Чекала не тільки свого одужання, а ще й коли вперше за пару тижнів нарешті вийде сонце. Робота вийшла двадцять на двадцять сантиметрів, і тут всього п'ять тисяч п'ятсот хрестиків, якщо переводити всі стібки. Якщо брати тільки хрестики, то чотири тисячі вісімсот п'ятдесят п'ять. Робота маленька, але вишивалась вона доволі довго. Я почала її ще влітку, і після початку у мене дуже сильно захворів кремусик, тому я вишивала її з перервами. Мені іноді було трошки важко братись за неї, бо згадувались всі тривоги, які я пережила, поки ми лікували кремусика. Але коли я закінчила і отримала готовий результат, тепер я тільки милуюсь кожен день, дивлюсь на цей портрет, дивлюсь на кремусика і просто радію, що в мене такий красунчик і там, і тут. Я його дуже сильно люблю і справді дуже рада тому, що замовила ось таку от класну схемку з ним. І в майбутньому я планую, звісно ж, починати всіх інших. Поки що не знаю, кого я далі буду вишивати, можливо, Тусю.
Я вам говорила, до речі, про старти минулого відео. Говорила, що я не буду починати старти, бо у мене і так багато процесів. До речі, відео з усіма процесами я також планую зняти, але в першу чергу вирішила зазняти те, що я навишивала. Я зрозуміла, що самій собі вірити не можна, бо казала, не буду починати, але зробила аж два старти. Але у всьому цьому винна Настя. Перший старт виглядає ось так, показую вам трошки м'яти, бо це процес, і тут я вишила тільки, зараз скажу, тисяча двісті вісімнадцять хрестиків. Я би не зупинялась, в принципі, але хотіла це показати вам на такому етапі. І п'яльця у мене, звісно ж, закінчились, бо вишиваю одразу купу всього. Цю схемку мені подарувала Настя, і я за це дуже вдячна. Я обожнюю цю її серію. Я думаю, ви не забули, як я закінчила попередню схемку з цієї серії. Це було буквально в минулому, здається, відео. І тут мені переходи кольорів подобаються ще більше. Покажу так. Ану, не хитайся. О. Покажу трошки ближче. Дивіться, яка краса. Тканинка тут та сама. Це кешел сіро-блакитний. На камеру він передається зараз нормально. І ось така краса у мене виходить. Мені прям дуже-дуже подобається. Я вже не дочекаюсь, поки почну робити тут бекстіч, щоб сюжет ще краще вимальовувався. Так, але це ще не всі старти і не всі по Настіним схемам.
Ще одна Настіна схема, яка вийшла зовсім нещодавно. Це такий милий кролик з морквинкою. Ну, як я могла пройти повз кролика взагалі? А я, звісно ж, одразу схопила і почала вишивати. Тут, правда, вишито всього лише п'ятсот з чимось хрестиків, бо я повишивала цю роботу один вечір і переключилась на дещо інше. Я вам зараз це покажу, але поки що давайте про цього зайчика. Я тут використала тканинку Мурано, яку я купувала собі на день народження, просто так, бо мені сподобався цей принт, і я на такому ще не вишивала. І мені здається, що вона сюди чудово підходить. Вона така весела, як і цей зайчик. До речі, у мене тут ще недалеко лежить те, що я зараз плету, можу теж показати. Я дивлюсь серіал по одній серії на тиждень і плету оцю от фенічку під нього. Серіал по Стівену Кінгу. «Вітаємо в Дері», здається, називається. Ну, я більше плету, ніж дивлюсь, але мені подобається. Цей кролик буде невеликий, тут всього лише п'ять тисяч хрестиків чи щось близько того. Я, як завжди, телефон вже подалі прибрала і не сказала. Планую довишивати йому мордочку і, мабуть, піду на морквинку, щоб трошки розбавити все помаранчевими кольорами, а вже потім дороблю йому вушка. Далі осінній Мілхіл, в якому я не пам'ятаю, чи змінилось щось з минулого відео, але, здається, я все ж таки щось вишивала і навіть он ниточку не дошила. І пришивала тут бісер, не тільки блакитний, а вже й помаранчевий. Ось так він красиво виглядає. Мені дуже подобається, як він так виблискує на сонечку. Хоча зараз, звісно, не дуже добре видно, але, в принципі, передається непогано.
Так, я подивилась по статистиці, я тут додала хрестиків п'ятсот з минулого разу, але зупинилась, я не пам'ятаю чому, я, здається, просто перервалась на іншу роботу, дуже сильно захопилась і тому цю кинула. Ну, у мене таке часто буває, тому це не дивно, повернусь знову, коли буде натхнення. Далі у нас ось така дівчина і Туся, яка тупає лапкою на тлі. Їй не подобаються звуки, які я видаю, коли бігаю по кімнаті і міняю роботи в кадрі. А цю роботу я починала дуже-дуже давно, я вже не пам'ятаю, в якому році, але це було, ну, роки чотири тому точно. У мене не зберігся прогрес, але я можу сказати, що з того моменту, як я перестала її вишивати, я за останні пару днів вишила тисячу сорок три хрестики. Мені насправді картинка дуже сильно подобається. Я, коли вперше її побачила, дуже сильно надихнулась, бо мені подобаються такі красиві і містичні дівчата, і плюс ще осіння тематика, яку я просто обожнюю. І продовжувала вишивку я ось тут от у волоссі, десь тут трошки продовжувала, і ось це все я вишила. Ну, фотографію я прикріплю, як воно було до, і ви можете побачити. Ще тут дуже багато нерахункового бекстічу на обличчі. Я його робила, пам'ятаю, ще тоді, і мені дуже добре це запам'яталось, тому що я дуже сильно боялась е- зіпсувати картинку, тому що тоді в мене не було ще стільки досвіду у вишивці, але те, як я зробила, мені дуже подобається. І тут все вишивається ниточками ес ха ес. У мене тоді не було ще палітри ді ем сі, я не на всі схемки купувала нитки окремо, я вишивала тим, що було. Хоча тут не тільки ес ха ес, тут взагалі мішаніна всього, що в мене тоді було для плетіння, і я це підбирала просто по кольорах. Але виходить, в принципі, непогано. Ось тут на віночку треба додати бекстіч, і тоді буде ще краще зрозуміло. Потім, коли буду вишивати наступного разу, я, мабуть, все ж таки довишиваю роги, і ось тут ось хрестики і бекстіч, щоб мені було ще краще зрозуміло, як у мене все виходить.
А тепер покажу хаєд, який я ледь вмістила в кадр, бо я тут трошки розповзлась по канві. Я вишила з того часу, як ми не бачились, дві з половиною тисячі на ньому. І всього у мене тут готово шість тисяч і майже два відсотки роботи. Я так надихаюсь і в процесі, і коли дивлюсь на те, що виходить. Тут ще не дуже видно, але ось тут вже вимальовується мушля. Далі тут піде пісочок, і я наступного разу хочу позаповнювати оці місця і потім вже обирати, куди я піду, вниз, вгору чи вбік. Я поки що не знаю, але, мабуть, мені захочеться кардинально змінити кольори. І я просто в захваті. Я не знаю, я чомусь отримую якесь незвичайно сильне задоволення від вишивання цієї роботи. Хоча вона дуже велика і тут зовсім не одразу зрозуміло, що виходить, але коли я зашиваю якісь останні хрестики на ділянці, я просто в захваті. Я на це дивлюсь і, ну, я просто не можу надивитись. Виходить неймовірно круто, особливо, якщо дивитись здалеку. По-перше, я обожнюю цей сюжет, а по-друге, в цьому процесі стільки різних кольорів, що ніколи не набридає і можна обирати. Тут є зашивки ділянки просто одним і тим самим кольором, можна декілька пасм вишивати і не міняти, а можна зашивати по декілька хрестиків. І я ось так от міняю, щоб мені не набридало. То так, то так, залежно від настрою, залежно від того, наскільки я втомилася, бо в мене там багато сили, мені хочеться з цими одиначками помучитись. І, ну, це просто клас, я не знаю, я, мабуть, навіть рада, що ця робота така величезна, бо вона не скоро закінчиться, і я зможу оцей весь час кайфувати просто від неї. І ще я цього року вирішила вступити в сумісник Хаєда, там набагато менша схема, тут триста з чимось тисяч, там вісімдесят сім. І, в принципі, якщо вишивати по тисяча триста хрестиків на тиждень, я порахувала, що можна встигнути за рік вишити всю схему. Хоча я не претендую на це, але, ну, я буду вишивати в своє задоволення, але все ж таки е- вишити там декілька листів і отримати схеми в подарунок було б непогано.
Вступила я в цей сумісник, тому що мені дуже сильно сподобалась одна зі схем, яка там була. В принципі, я думаю, ясно, чому вона сподобалась, бо вона така сама яскрава, як і ось цей хаєд. І мені дуже подобається розмаїття кольорів, яке в ній присутнє. Поки що я нічого не готувала, але відріз канви у мене є, бо коли я замовляла на цей здоровезний хаєд, я вже замовила такий великий шматочок, щоб точно вистачило, тож у мене з нього лишилось. А ниточки я, мабуть, буду докупати якось по ходу, бо, не знаю, одразу якось там сто п'ятдесят мотків мені закупати не хочеться, це дороговато. Тож, ось так, я взагалі не думала, якщо чесно, починати щось іще таке велике. Ну, воно насправді не настільки велике, але теж велика картина. Ну, але мені так сподобався сюжет, що я не змогла стриматись. Будемо чекати нового року, доки я отримаю схемку. А поки що я буду з задоволенням вишивати цей хаєд і сподіваюсь, що на ньому будуть швидко додаватись хрестики. Далі показую ось таку роботу. Я вступила в сумісник по схемах Анастасії Єрмакової, і у мене була розпочата схемка ще з минулого року, коли я купляла адвент-календар. У мене було вишито шість відсотків і приблизно десь тисяча з чимось хрестиків на ній. Ну, я прикріплю фотографію і буде видно, з якого моменту я починала. Зараз тут вже дев'ятнадцять з половиною відсотків і за три дні я вишила дві тисячі сто шістдесят чотири хрестики. Насправді для мене це багато, бо я зазвичай або зайнята справами, або не можу зосередитись і вишиваю там буквально по триста хрестиків на день. Але тут у мене є і сімсот, і вісімсот, і тому що, мабуть, ця схемка йде дуже легко. Тут зашивається на тлі все великими ділянками. І навіть враховуючи те, що кольори дуже схожі, мені не набридає. Тому що ця картинка мені якимось чином нагадує дім. Мабуть, тим, що я бачу тут червоні ягідки, у мене в саду росте така сама калина. Тому що тут є сніг на гілочках, і взимку у нас все виглядає абсолютно так само. Хоча тут і зображений кардинал, яких у нас немає, але поки що, поки я вишиваю знизу, я не звертаю особливо на нього уваги. І у мене, до речі, є ще робота, яка по набору доволі схожа, і там є синички. От та робота абсолютно мені асоціюється з моїм садом на початку зими. Там вже такі пожухлі листочки, які прикриті снігом, і синички сидять на гілочках. Як-небудь, коли візьму її до рук, я теж обов'язково покажу.
А поки що я далі розкажу про цю. Тут шістнадцята аїда, ниточки ді ем сі, і е, треба викладати звіти кожного першого і п'ятнадцятого числа до травня, здається. І я не планую зупинятись на цих двох тисячах, бо мені дуже добре пішла ця робота, і я взагалі обожнюю схеми Анастасії Єрмакової, вони в мене так добре йдуть. Я надихаюсь тим, що виходить, я е, кайфую від процесу, від результату, від всього, від кольорів. Е, мені дуже-дуже подобається, тому я буду продовжувати. Е, треба, мабуть, стримуватись, щоб дві третини роботи не закінчити до першого звіту, бо я в неї вчепилась і ніяк не можу відпустити. І остання на сьогодні це схемка від Надії Нагорної. Я взяла її до рук просувати, якраз тому, що ми з нею списувались, і вона спитала, як у мене цей процес. І я вирішила його просунути. Отут от трошки зашивала на тлі, щоб зробити на оцих рогах бекстіч. Вчора дивилась пару серій Відьмака і вишивала, якраз перервалась від того кардинала на ось цю роботу. Тут пірмін тридцять другого каунту. Вишивати трошки складніше, бо тканинка доволі щільна порівняно з аїдою, але, в принципі, нормально. І так само кольори, Туся, будь здорова, так само кольори мене не бентежать, оці от доволі одноманітні, бо відтінки різні і, не знаю, мені якось нормально зашивати схожими кольорами, мене не бентежать ні коричневі, ні білі. Мені подобається і сам процес, і те, що виходить в результаті. Я просто останнім часом такі вишиваю роботи, які мені неймовірно подобаються, і я навіть не звертаю уваги на те, які я кольори беру. Я просто насолоджуюсь відпочинком за вишивкою і потім результатом, що у мене виходить.
Тож, я ще планую просунути цю роботу ще хоча б на п'ятсот хрестиків, а то, можливо, і більше. Мені б хотілося зробити все ж таки бекстіч на рогах. Я не знаю, наскільки у мене вистачить натхнення просунути її, але те, що я її як мінімум один раз ще візьму, це точно. І ще хотіла сказати, що тут вишито трошки більше восьми відсотків, а коли я за неї бралась, було шість. Тож якісь такі у мене просування за ці пару тижнів, чи не пам'ятаю, скільки я не знімала відео. Вперше знімаю ось так от все за одне включення. У мене навіть горло трошки почало боліти, так багато розмовляти. Незвично. Не знаю, як я буду знімати наступне відео, але подивимось, як у мене вийде по часу і по настрою. В принципі, легше знімати, мабуть, шматочками, бо тоді всі враження про роботу не забуваються і легше вам все пересказати. Ну, а поки що хочу сказати вам дуже велике дякую за те, що провели цей час зі мною, і побачимося в наступних відео.